Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання цієї днини, 16 липня 1916 року, помер Теофіл Дембицький, син Віктора, видатний меценат, громадський діяч, правник, член НТШ. Народився 1845 року. Точної дати встановити не вдалося. У селі Словата біля Перемишля, тепер Польща. У коломийський період Теофіл Дембицький мешкав на вулиці Валовій, у сучасній Кам'яниці, яка також, на жаль, не збереглася. Теофіл Дембицький був одним із засновників банку «Покутський союз» у Коломиї, опісля керівник цієї установи, співзасновник Львівської філії просвіти у Коломиї, товариства «Народний дім» і періодичного видання «Поступ». Його обрали заступником голови Коломийської повітової ради, головою надзірної ради Земельного іпотечного банку у Львові. Перед смертю Теофіл Дембицький написав заповіт, за яким значні суми залишеного спадку належали багатьом українським громадським організаціям. З приходом комуністичної влади всі ці осередки національного духу були заборонені. Провідники заарештовані і розстріляні або вивезені до Сибіру, а їхнє майно забране. А ще 16 липня 1943 року у середмісті Коломиї вдруге відбулося багатолюдне віче з нагоди закінчення формування дивізії «Галичина». Опісля новобранці, а це в основному студенти старших класів гімназій та випускники, пройшли маршем на вокзал для відправлення на вишкіл до Львова.